Друзі, всіх вітаю! Сьогодні реально анекдотичний випадок в мене з котушкою. Потрапила мене, мені на робочий стіл котушка Daiwa Crosscast. Ця, до речі, версія дуже часто ламається. Не тільки у цього пана, який мені прислав, ну, але й у інших. Ми обов'язково розберемося про це. Але і подивимось, як зламати, не зламати, зіпсувати котушку. Каже мені цей пан, каже, я вам пришлю катушку свого друга, тут треба вимінити дужку. Ось дужку, до речі, я виміняв. Оця, а, цей дротик був зіпсутий, ну, зробив я з нового дротика, дрота, а, новий, нову цю дужечку. Ну, мені здається, непогано вийшло, але ну, ще теж подивіться, в якому стані катушка. Каже, ні-ні-ні, нічого не треба. Воно не треба. Тобто, дивіться, в якому стані. Обслуговувати не треба. Ні, я кажу, це ж дорого. Підшипники е- ставити замість втулок раз, під роликом два не треба. Ну, то, що вона там хитається, ну, то, в принципі, нічого страшного. Головне, що вона працює, обертається. Чого вона хитається? Бо а, гайка, гайка ротора була закручена не до кінця. Дивіться ще на цю гаєчку, нещасну, бідну гаєчку. Вона, я не знаю, покоцана, пошматана, чим він її відкрутив. Бо дивіться ж, ротор. Ось у нас такий глибокий. Шукав, мабуть, якісь такі правильні плоскогубці, щоб це відкрутити, такі з вузенькими цими губками, щоб залізти, такі відкрутити цю гайку. Добре. Відкрутив, ще не зламав, бо можна було зламати. Це дуже частий випадок саме з цією моделлю. Ну, а для чого ця гайка була закручена не до кінця, гайка ротора, а е, з того поводу, що ой, шайби з ведучої шестерні, хто не знає, ось ведуча шестерня. Зараз тут, коли я розкрутив, жодної е, цей, шайби не було. Шайби з ведучої шестерні стояли на відомій шестерні, на піньйоні, отут. Тобто людина не подивилася, що ця накладочка, пласт, е, пластинка, яка тримає весь цей механізм, вона затиснула. І підшипник все це не хоче обертатися. Ну, якось не докрутити один другий гвинтик, не докрутити ту гайку, і якось воно буде працювати. Гвинтики я так і залишив, до речі. Ну, як можна було помітити, що, що навіть шляпки різняться розміром. Раз, два, три маленькі шляпки, тут і тут великі шляпки. Ну, ну як, я не знаю. Е, чому ламається ця катушка?
Значить, дивимось. Я не буду її повністю сьогодні розбирати. Daiwa Crosscast. Достатньо часті випадки, коли цю алюмінієву шестерню ламають при закручуванні чи при відкручуванні, коли людина не знає, в який бік закручувати чи відкручувати цей гайку ротора. По-перше, хочу показати вам дуже простий інструмент. Не, не треба, щоб він був занадто дорогий, тільки щоб не псував, не це. У мене десь є ще краще. Ось торцевий, торцевий ключик ставимо, чик, нормально воно все відкручується. І не треба сюди нічого вставляти, бо це не гайка автомобіля, це не а, шпілька цього, там, де диски автомобільні, там, де треба закручувати спеціальним інструментом, це не, це не то. Це треба обережно закручувати. Всі ці гвинтики не треба теж сильно закручувати, бо якщо а, гвинтики поміня... поміняєте місцями, вони різної довжини, вони бувають різного діаметру, ви просто зіпсуєте пластик. Добре, що пластик тут у, в корпусах Daiwa нормальний, але, наприклад, в Окумі, в Фавориті можете зламати, бо там пластик сируватий, слабенький. Ось так от. Ролик тут був, стояв в іншому напрямку, бо знову ж шайба там не в той бік пішла. Друзі, або віддавайте а, свої катушки спеціалістам, або дивіться уважно не одне, не друге відео на моєму, на інших каналах, які вас навчать а, ремонтувати, обслуговувати катушки. На деяких каналах є там тридцять-п'ятдесят хвилин відео, де розбирають повільно одну катушку, що за чим, якщо ви там щось неправильно розлетілося, не можете збирати, зібрати вузол, дивіться. На моєму каналі теж такі відео є, які використовувати смазки. Не забувайте про підписку, про реакцію і будьте уважні. Зараз я поза кадром зроблю цю ручечку і покажу вам, що у мене вийшло з неї. Ось так вийшла ручка. Фарбувати я не буду, бо в мене такої задачі не було. Клієнт дуже жаліє грошей.
Ось таким чином зроблено. А, яка технологія? Це у нас не закльопка. Це у нас гвинтик. Був закручений гвинтик, підготовлена різьба внутрі, закручений гвинтик, обрізана шляпка за допомогою гравера з одного боку. І, ну, і тут все заполіровано. Цю технологію я подивився у, в катушках Penn. Таке вже робив. Ну ось на сьогодні все. І такі пригоди. Якщо треба обслужити котушку, якщо треба вам запчастини, будь ласка, звертайтеся. Контакти під цим відео. Ну і до зустрічі в наступних роликах. Не забувайте про якісь дію з цим відео. Лайк, дізлайк, коментар. До зустрічі!